Всім привіт! Продовжуємо грати за четвертий Райх. В минулій серії ми захопили Чилі, але це нас в'язало у війну з мексиканською хунтою. В цій серії ми будемо намагатися перемогти Бразилію, це точно. І, можливо, нам все ж таки доведеться зустріти Мексику, тому що нам потрібно якось Чилі все ж таки захопити. Бразилія тримає війська майже на всьому кордоні, але прогалини в нас є. Ось тут, тут. Можна прорватися, в принципі.
¡Atención!
Це буде ризиковано, але в мене просто не залишається, що мені робити, тому що Перу я не проб'ю, це точно. Перу я просто пробити не зможу.
¡Firme! ¡Listo!
Техніка допиту візьмемо собі. The old enemy, получается. Хоча, стійте. Через сто вісімдесят днів буде переворот у Бразилії. Тому давайте трішечки почекаємо з Бразилією. Що в нас тут по флоту? Ну, такий, посередній. Єдине, що ми зможемо зробити, це перекрити Перу і все. Ну, окей, якщо в Бразилії я роблю переворот і, можливо, все спрацює, то давайте спробуємо основну армію відправити в Перу сюди. Перегруповуємося. Йдемо на фронт з Перу. Візьмемо собі, не знаю. В економіку продовжимо йти через е, заводи цивільні.
Sí, señor.
Ці десять дивізій спробуємо відправити е, морем.
Sí, señor. En marcha.
Держава Японія оголосила війну державі Філіппіни. Це щось означає взагалі? Гонконг впав. Філіппіни. А, воно є, вони все ж таки воюють з Америкою, ну окей. А ось я про що казав, по ось тут от невеличкі трабли з постачанням на фронті з Перу. Техніка допиту. Давайте будемо виправдовувати ціль війни з Перу. Угу. десять днів тримає виправдовування. Тоді трішечки почекаємо. Не хочеться їх е, бентежити так швидко. Промисловий концерн поставимо собі. Рейди на конвої, це, по-моєму, ліпше. Наземна підтримка. Штурм авіації, допустимо. Військовий теоретик. Японія хоче флот в портах, окей. Допустимо. Все, мені політику просто нікуди дівати. Серйозно. Що значить приєднатися до Альянсу Іспанський альянс? Я з ним воюю. У мене було рішення приєднатися туди. Серйозно? Окей. Не знав. Як там про... Угу. Держава Італія оголосила війну Югославії. В Мексиці війна. Знову. На цей раз я буду вболівати за комуністів, хай вони переможуть. Нам мексиканська хунта не треба просто зараз тут. Я з Перу готуюсь воювати, а ви тут мех... Мексикан хунта. Воюєте зі мною. Виправдати ціль на Перу. О, видобуток ресурсів, це добре. Вже не так довго залишилось чекати на війни з Перу, насправді.
А ось і вона.
Sí, señor.
Поплили. Що робити?
¡Háganlo sufrir! ¡Listo! ¡En marcha! ¡Retirada! ¡Los estamos repeliendo, señor! ¡Sigan avanzando!
Нам тільки треба порт буде утримати якийсь, але найближчий порт — це столиця. Будемо мати надію, що вони ідіоти. А вони не такі вже ідіоти, як хотілося б.
¡Listo, señor!
Насправді.
¡Háganlo sufrir!
Напевно, ця висадка обернеться нам проблемами великими.
¡Sí, señor! ¡Atención! ¡Listo! ¡Los estamos repeliendo, señor! ¡Atención!
Великими-великими проблемами обернеться нам ця висадка.
¡Vamos! ¡En marcha! ¡Los estamos repeliendo, señor! ¡Sigan atacando! ¡A cubierto!
Ага, енна кількість ще застрягла.
¡Háganlo sufrir!
Перу тепер в альянс до Мексики попало, серйозно? Ні, висадку буде знищено, як я розумію. Прикро. Ми майже взяли порт. Прикро, прикро.
¡Vamos, en marcha!
Це ще були всі десять дивізій. Погано.
¡Nos están disparando! ¡Listo! ¡Firme!
Vernehmen Sie nur sein rauschendes Fliegelpaar. Wenn der Löwe in der Wüste brüllt, dann erzittert das tierische Heer. Wir sind die Herren der Welt, die Könige auf dem Meer. Tiralala, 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 tiralala. Hey, hey! Wir sind die Herren der Welt, die Könige auf dem Meer. Seit sich ein Schiff auf dem Ozean, so jubeln wir laut und wild. Unser stolzes Schiff schießt am Pfeile gleich durch das brausende Wogengeviert. Der Kaufmann erzittert vor Angst und vor Weh, den Matrosen jetzt sinket der Mut. Und da steigt am schwankenden Mast unsere Flagge so rot wie das Blut. Tiralala, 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 tiralala. Hey, hey! Und da steigt am schwankenden Mast unsere Flagge so rot wie das Blut. Wir stürzen uns auf das feindliche Schiff wie ein losgeschossener Pfeil. Die Kanone donnert, die Muskete kracht, ja und rasselt das Sand herein. Und die feindliche Flagge schon sinkt sie herab, ja ertönt unser Siegesgeschrei. Doch lebe das brausende Meer, doch lebe die Seeräuberei. Tiralala, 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 tiralala. Hey, hey! Doch lebe das brausende Meer, doch lebe die Seeräuberei. Der mächtigste König im Luft regiert, ist des Sturmes gewaltiger Hauch. Die Vöglein erzittern, vernehmen sie nur sein rauschendes Flügelpaar. Wenn der Löwe in der Wüste brüllt, dann erzittert das tierische Heer. Wir sind die Herren der Welt, die Könige auf dem Meer. Tiralala, tiralala,
Як це було довго просто, ви не розумієте навіть, наскільки це було довго. Перу усе, Чилі усе, хунта. Щось дешеве існує в цій хунті? Ну, напевно, так, але... По суті, нащо він мені, якщо можна забрати флот? Нижня Кал- Каліфорнія. Ну, допустимо, Нижня Каліфорнія. Сонора. Сонору забрати не можна. А хотілося б забрати Сонору, насправді. Yes. Ну, затвердити і вийти. В нас тепер є сателіт мексикан... мексиканська хунта. І в нас тепер є Сонорійська республіка Ріо-Гранде. І Четвертий рейх тепер розширився на Перу. І Чилі. Залишається Еквадор, Колумбія, Венесуела і Бразилія.
Велика Португалія воює в... проти французької комуни. Великобританії, Об'єднаних Штатів Америки, Сполучених Штатів Америки. Я не знаю, чому хочу сказати об'єднані. Послабити службу треба. Сполучені Штати, Канада, Great Britain. В Німеччині справи так собі насправді. А в нас, в принципі, норм. Ми маємо велику таку частину континента. Якщо забрати Бразилію, так ще більше будемо. Але це точно не в цій серії Бразилію будемо брати, бо <laughs> це вже занадто довго йде просто. Година... Година на зйо... Я назнімав годину тільки таймлапсу того, як я воював з Перу і Мексикою.
Sí, señor.
Тепер треба розподілити армії
¡Atención!
знову по місцях.
¡Firme! Sí, señor. ¡Atención! Sí, señor. ¡Firme!
І готуватись до війни з Бразилією, напевно. Доведеться все-таки готуватися.
¡Listo, señor!
Тільки через це Перу так неудобно буде з ними воювати. В них такий великий кордон між собою.
¡Atención!
Але окей, нам все одно доведеться це зробити. А до цього часу я, напевно, навіть зроблю ядерку. І буде взагалі класно. Можна буде бахнути їм по Ріо-де-Жанейро. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дякую, що подивилися відео. Бувайте!